Штрафу нема. Штрафу нема. Ще б він був, заплатив. Опа. І так, значить, привіт. Я вчора вечором випив мелатонін чистий, чистий мелатонін, тому що так порадила Анюті наша подружка Аліна. Аліна, привіт з Варшави. І в чистому вигляді, тобто він рідкий, цей мелатонін же, походу, да? Не в таблетках, тому що, типа, в таблетках не так штире. Ну, коротше, я вроді і знав, що буде такий ефект, а все одно хотілося попробувати, <laughs> коротше. Ну, як його п'єш, треба брати, не знаю, чи вихідний, чи щоб відіспатися, тобто треба спати і спати і спати. Але після такого мелатоніна, після такої якоїсь штуки, коли я пив колись ще раніше трохи, то мені зранку дуже важко просинатися. Тобто глаза в мене прям як заліплює, прям заліпило. І потім дуже тяжко встати. Я б краще довше б засинав без мелатоніна, а потім би швидше проснувся, тому що, ну, а так мене прям вале прям так конкретно, прям, ну, треба було б поспати так кілька годин. Ну, а що ж, у нас сьогодні субота перед Великднем. На дворі майже нікого немає, тим більше, що 7:45. Ну, а я двіжую на роботку. Будемо сьогодні підставляти машини на аеролотниську. Погнали. Ну і отак виглядає моя робота. Тобто в таблеті, в цьому планшеті поклікав. Забираєш машину. Зараз у нас такий білетик. Ми під'їжджаємо. Тут у нас аеропорт. І виїжджаємо тепер машиною. Тепер цю машину треба завести на мийку. У нас там такий Войтек должен її поприбирати. Я прибирав минулий тиждень. І потім знову їдемо на аеропорт. У нас тут такий виїзд. Це виїзд не сильно легальний. Краще виїжджати на центральний виїзд, якщо ви, наприклад. Оп, dziękujemy. Оп, попав. Оп, і пішов, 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 пішов. Драгрейсинг. Ай-яй-яй-яй-яй. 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 Лечу на Ярісі. А цей не доганяє. <laughs> Опа, нормальний польот. І тут вертаємося на цей. Який дід. Боже.
Piękność sama w sobie. Дуже гарний дід. Сьогодні мало роботи трохи, то є хвилинка така поробити, покрутити машину, тому що треба ждати на якісь там звороти, люди, коротше, десь там повиїжджали, і треба чекати, поки вони приїдуть, коротше, ну, фігня. Тому є хвилинка, сьогодні хочу глянути в Мерседесі трошки усилитель руля трошки цей так тріщить, може, вже кончилась типа ця жидкость. Тут, щоб провірити, по ходу треба зняти цей. Треба зняти оцей весь пластик. І тут під цим пластиком должен бути цей бачок, бо тут тормозуха, тут охлаждайка, АБС, ну і більш нічого нема, там омивайка таке. І тут навіть щупа нема, тут тільки електричний, 2003 чи 2 рік машини. І треба зняти, походу, зараз подивимося, бо воно десь там йде, ці шлангочки туди кудись йдуть. І можливо, що десь отут або десь, хоча тут вроді не должно бути, може, десь тут ближче цього, під цим. Тільки треба це знімати, так що треба пооткручувати. Дивно зроблено, на 4-6 болтиків треба відкрутити. Коротше, крутим. Так я був правий, після того, як я зняв цю штучку, то мені здається, що оце воно. Топливний. І, кстати, щуп є. А ну це щуп на масло? Да, прикол. У нас даже масло є. Олива моторна. І тут це, походу, цей. Навіть тут щось є, тобто якийсь там мінімум. Я не знаю, це нормально чи ні. Та навіть вроді на середині. Коротше, нічого не понятно. Ну, очень интересно. Так виглядає мерседесовський. Але воздушний фільтр здоровезний, здесь, типу, огромний. Ну, коротше, такі діла. Тобто це вже доходить просто рульова рейка. Цей усилитель до кінця свого робочого. Йому вже попа. Походу. Тут щось мінялось даже. 222. 5 В40. Ну що ж, нічого не поробиш. Старий машина, то старий машина. Ти ще будеш? Вообще ще буде. Oh shit! Меня же! Oh shit! Oh shit! П'яна є, boy.
І кінець дня сьогодні, 18:00. Я забрав, купив, встиг купити ще качку, щоб завтра на стіл накрити щось м'ясця, бо в магазинах сьогодні вже нічого не було. Магазини сьогодні були до 13:30, тобто до півдругого дня відкриті. І все, тепер 2 дня тишини, глушини. Так що запечу сьогодні, замаринуємо качку, щоб була на стіл. Так що такий день легенький, теж нічого особо не знімав, тому що та нічого такого особо і не було. Ну все, пасатік, шуруємо.